В Україні відбувається випробування першого захищеного волокооптичного дрону.
Самолет они поставят, пилотов они даже наберут, на них переоденут их в украинцев, они будут летать.
Квадрокоптер однієї з німецьких провідних компаній повністю стійкий до радіочастотного глушення і невидимий для засобів радіоелектронної розвідки ворога. Він нічого не випромінює і його не можна виявити радіоскануванням неба. Усі дані і сигнали управління надходять оператору по оптоволоконному кабелю, який при цьому є воістину високошвидкісним каналом передачі даних. Розташування оператора такого дрона теж неможливо визначити. Компанія-розробник заявляє, що кабель не перешкоджає польоту, тому що важить лише 250 грамів. І це на хвилиночку при довжині у 20 кілометрів. Кабель настільки тонкий, що майже не викликає ефекту парусності і автоматично змотується в котушку, коли дрон повертається додому. Звичайно, в лісі на такому дроні особливо не політаєш, але у всіх інших випадках він може відкрити зовсім нові рубежі в російсько-українській війні дронів.
Сашко, коли ти чуєш про якісь ініціативи мирні, що все йде до завершення, що тобі є сказати, враховуючи, що ти зараз знаходишся на супернапруженому, супернебезпечному напрямку, хоча так можна сказати про будь-що. Чим зараз пахне, одним словом, на фронті?
Ну, дивись, я зараз тут виїхав в Покровськ, ну, там, де зв'язок є. Тут пахне війною. Я не бачу передумов для якихось там реальних мирних ініціатив. Тільки що ми вискочили з лінії бойового зіткнення, і бої тривають, ми несемо втрати, ми вбиваємо ворога. До речі, сьогодні чув на радіоефірі, типа, Валера плюс один. Я питав потім у комбата, кажу, що таке Валера плюс один? Він каже, ну ще одного підера завалили, вибачай. Ну. От, Валера плюс один. <laughs> Валерон сделали, ба? Так що тут все, ну, прикольно, да, тільки, ну, не прикольно. Тому що насправді я не бачу поки передумов для того, щоб домовлятися на якихось умовах, які б нам підійшли. Для початку нам треба сформувати наш запит для перемовин. Або перемовини, типа, когда все це все закончиться, ну це трохи не про перемогу в війні, ну, мені здається.
Знаєш, я тут тоді тебе інакше запитаю, бо мені здається, що ти не тільки для мене авторитет, а ще й для нашої глядацької аудиторії. Ти багато років віддав найцінніше свій час і своє здоров'я фронту. Хоча, я впевнена, ти теж хочеш жити в тилу спокійним, нормальним життям, з дітьми, з коханою, з бізнесом, з чим завгодно. Але ти не погоджуєшся на компроміс. Чому? От тобі зараз кажуть, все, Сашко, ти, твої друзі, твої побратими, ви всі відправляєтеся додому, більше ніякої небезпеки, більше ніяких жахів, ніщо не розривається, ніхто на твоїх руках не помирає. Чому ти на це не погоджуєшся?
Проблема в тому, що я займаюся історією дуже багато років. І я не бачу можливостей закінчення цієї війни. Ну, от так, як воно є. Тому що якщо ми зараз зробимо якесь тимчасове перемир'я, буде те саме, що було в Чечні після 95-го року. Росіяни зробили роботу над помилками, вони все підлаштували і зробили другий раз значно краще і ліпше. Вони досягли своєї цілі. Якщо ми зараз на цих умовах домовимося, якщо до війни, до перемоги не буде залучений кожен громадянин України, за 2-3 роки після цього перемир'я ми втратимо Україну як суверенну суб'єктну державу.
Ну, ти нещодавно написав, та ти показував, як виглядає Торецьк, і от ти там з побратимами був, але ти написав, що за межею Донецької області, на жаль, війна перестала бути актуальною темою для більшості недотичних людей. І це ж правда. І можна було б цю тему підіймати і про неї говорити через рік чи півтора роки повномасштабної війни. Можливо, тоді можна було щось зробити з цим. А як на це повпливати через 2,5 роки, бо люди ж до всього звикають.
Слухай, ну, знаєш, <clears throat> торкаючись цієї теми, ми знову починаємо повертатися до наших попередніх розмов. Я вважаю, що наша держава не робить актуальну інформаційну повістку і не створює умов задля того, щоб замотивувати громадян України стати на захист своєї держави. До речі, <clears throat> ну там, типу, ми ж про хайпові теми. Я б хотів сказати щодо людей, яких було звільнено з місць позбавлення волі і яких залучено до захисту держави. Вони красавчики, вони супервмотивовані, вони більше, ніж звичайні громадяни нашої країни, розуміють, навіщо вони там. Тому от мені б дуже хотілося, щоб ну якось там було донесено до всіх яйценосців, що типу, пацани, ну класно, що в тебе BMW четверка новенька, але ну ти такий красивий і накачаний, що ну якраз тобі СПГ тягати. Ну, огонь вообще посил був би, я тобі скажу.
Коли ти кажеш, що звільнені із-за ґрат військовослужбовці, тепер вони саме такі, що вони красавчики, ти бачив їх в бою, ти бачив їх ефективне виконання військових якихось завдань?
По-перше, ми тренували їх.
Угу.
По-друге, вже є певні підрозділи, в яких вони взяли участь в бойових діях. І є, ну, є фідбек, вони молодці.
Коли ти кажеш про інформаційну війну чи кампанію, та, якої нам не вистачає, ми багато чуємо історій негативних. Та? От, наприклад, ветеран російсько-української війни Євген Дикий, він часто каже, всі журналісти сконцентровані, річка Тиса, перепливли, бусики і так далі. Але поки ми говоримо про 10 нікчем. В цей момент сотня, може й тисячі, та йдуть в ТЦК, долучаються до лав Збройних сил України і стають військовослужбовцями. Про ці історії нікому не відомі, бо це не хайпове, це не викликає якогось обурення. А чи розумієш ти, чому всі сконцентровані винятково на негативі? Може, це справді нанесло той самий шалений удар на інформаційну кампанію, що мобілізація не була, так і не стала популярною?
Слухай, ну давай, ну знову ж таки, повертаємося до того, що я займаюся історією. Є така країна Нова Зеландія. А от у них є така там хоку, знаєш, чекай, як там воно називається, коли вони там лякаються. У-у-у. От у нас така ж херня зі зрадою. Знаєш, <laughs> нема зради, нема життя. Це українці без зради, то не українці, то молдавани, може, я не хочу нікого образити, чи білоруси, чи литовці, чи поляки. Насправді, просто, розумієш, ну, ти, як людина, яка працює в медіаплощині, розумієш, як ніхто, що найбільш актуальним і затребуваним контентом є зрада. І якщо казати українцям, що не все так погано у нас, наприклад, що у нас є там можливості, що ми протягом 2,5 років відбиваємо навалу Російської Федерації, це вже супер досягнення. Жодна країна світу, окрім Китаю, не здатна була б дати таку відсіч. Але українцям це не цікаво. Та ну, у нас годують погано. Ніхіра не погано. У мене сьогодні Діма Дерзкий поїхав, отримав жратву. Зараз спитаюся у командира. Командир, а що Дерзкий привіз? М'ясо копчене, да?
Колбасу, мясо, сыр, шикарные продукты.
Ковбаса, м'ясо, сир, шикарні продукти. Ну, бухла не дають, ну, у нас і не бухає ніхто. Знаєш, якщо б ще бухло давали, ми вже Калінінград топтали би там з усіх сторін. Тому, ну, знаєш, у мене, от ми зараз призиваємо до себе людину, яка у нас займається благодійним фондом. У нас є свій благодійний фонд, який нам потрібний для того, щоб всю допомогу, яка йде нам на підрозділ, ми могли обліковувати таке інше. Він призивається до нас в підрозділ. Він прийшов в навчальний центр, він офігел. Він загалом мастер-сержант по званню, він в 15-му році служив в Нацгвардії, Віталій Ткаченко. Ну, от, і він каже, слухай, тут все видають, нормальні шузи, нормальний одяг, нормальний бронік, нормальна каска. Ну тут зради нема, нема зради, нема хайпу, нема хайпу, нафіг ви мені треба, знаєш. Ну тому найкращий, знаєш, найкращий спосіб привернути увагу українця – це написати сіськи. І тоді він прочитає, що написано знизу.
Приймається. У мене є навіть соціологія в підтвердження твоїх слів, тому що понад половина опитаних українців бояться мобілізації через ризик загинути на фронті або дістати важкі поранення. Коли Військові запускали кампанію, щоб все ж таки вмотивувати українців йти долучатися до лав Збройних сил України, то одна із ідей була в тому, що ти не йдеш на війну помирати. І це ж правда. Ти йдеш працювати, захищати, вбивати ворога, але не помирати. В тебе великий бойовий досвід. Та? Ти був, я впевнена, багато разів на межі смерті. Ти з побратимами був частиною нашого минулорічного наступу. Чи справді війна, чи справді армія – це завжди про смерть?
Ну ні, звісно. Ну слухай, я ж адекватна людина, я б не жив би в цьому кожен день. У мене є чим займатися. Якби це була гарантована смерть, я б знайшов тисячу і один спосіб звалити звідси. Ну, це не так. От подивись, насправді у нас проблема з рекрутингом. Якщо ти подивишся на рекрутинг бригад, які роблять рекрутинг безпосередньо до себе, з людьми ведеться чіткий діалог і з ними створюються домовленості, на яку позицію ти йдеш служити. Армія – це робота. Логісти займаються логістикою, водії займаються водінням автотранспорту, медики займаються медициною. Якщо ти лінійний піхотинець, якщо ти маєш робити свою роботу, це, ну, знаєш, завжди була якась кількість людей, я б назвав їх авантюристами. От у мене командир авантюрист. Якщо можна поїхати там, де по тобі не влуплять, він туди не а якщо поїхати там, де влуплять, от йому цікаво, він адреналінщик. Є і така кількість людей, яким це цікаво, і місце для цих людей також є. Загалом в армії можна знайти місце собі і реалізувати свій внутрішній потенціал. Ну і це круто насправді. Дуже багато цікавих посад. Якщо ти людина фахова, ти можеш бути і айтішником, і дронщиком, і ким завгодно. Просто, ну, якщо ти, звісно, дебіл, то ти дебіл всюди, куди б ти не пішов. Хоч в армію, хоч в Макдоналдс. В Макдоналдсі теж є дебіли, але працюють вони там недовго. В армії проблема. Якщо ти дебіл і попав в армію, то ти будеш перти до кінця, і твій командир буде ригати від цього.